Є у нас в наявності Булат 240. Як нас кажуть, треба його охрестити, дати назву. Наклеєчку зараз наклеїмо, прийдемо. 4200 ціна такого трактора, трьохциліндровий, задньопривідний. Є в наявності. Сінтай 240, Шифенг 244 CL, Ловольчики, Вузький 244 на широкій резині, 6900 і 7000 відповідно. Реверсний поїхав у нас вчора. Соліс 26 з фронталкою стоїть. Донфен 244 G2, Шифенги 240, 350. І там також стоять 24-ки, 35-ки, 40-ки, 50-ки. В третьому ряді з кабінами всі трактора стоять. А ще Соліс 50 отримали. Також сюди підженемо, зараз поставимо, знайдемо йому місце. Донфена 40-очку дозбируємо. Також сюди будемо зараз виганяти. Тракторці практично продаються кожного дня. Ніякий трактор довго не стоїть. Максимум до тижня часу тракторці виїжджають. Як би це не було, але люди потихеньку купляють трактори. Хто в онлайн замовляє, хто приїжджає, тестують для себе тракторця. Ось так. Хто купляє чисто трактор, дехто замовляє фрезу чи якогось плуга. Вже люди дзвонять, питаються за картоплекопалки. Починається сезон. Кого жнива, кого вже картопля. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Завітайте до нас на майданчик та виберіть собі тракторця, який вам більш до вподоби.